Жертви забажало приніс би я всепалення, ти не бажаєш. Жертва Богові це дух покорний, серце скорботне смирене ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благовоління Твій Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чиновник, готовність властителів, а понад усе візьміть щит віри, з яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже.
Премудрість.
Перше послання до Коринтян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.